Хотіли як краще, а вийшло як завжди, кажуть експерти про підвищення ціни на газ для населення. За їхніми словами, перед тим, як це зробити, спочатку треба розвінчати корупційні схеми «Нафтогазу» і провести люстрацію членів комісії з регулювання енергетики.
Я понимаю, что повышение цен на газ для населения неизбежно, но оно должно сопровождаться теми вещами, о которых я говорю. И, наверное, его нужно, так сказать, если отвечает правительство, что это честная, справедливая цена, то тогда его нужно делать, но за нами оставить право контроля за этой ценой, за формированием этой цены.
Між тим, експерти попереджають, уряд має бути готовий до зростання заборгованості населення щодо сплати рахунків за газ. Мовляв, вищі тарифи, менше платежів і через низьку платоспроможність споживачів, насамперед у східних регіонах країни.
Поскольку сейчас эти тарифы на самом деле раздуты, поскольку государство не может очень быстро эту проблему решить, то нужно в любой ценой, вот именно на данном этапе, избежать все-таки повышения тарифа и конечных вот этих вот оплат для конечного потребителя.
Тож цього року фахівці радять не підвищувати тарифи для населення, як і для теплокомуненерго.
Но я категорически буду выступать против того, чтобы в этом году мы говорили о повышении цен на газ для теплокоммунэнерго по целому ряду причин. Во-первых, нет никаких экономических предпосылок, чтобы цена на газ для населения была дешевле, чем для теплокоммунэнерго. В этом никакой экономической логики нет.
Олексій Кучеренко додає, ціни на блакитне паливо мають бути збалансовані, а для цього уряд мусить провести серйозну реформу у житлово-комунальній галузі. Також варто перевести на ринкові рейки вітчизняну енергетику. Тоді ціни будуть визначати гравці, а не бажання однієї компанії. Катерина Кундельська, Дмитро Паденко. Новини, телеканал «Бізнес».
Потому что мы добываем.